Всім доброго і мирного дня! Сьогодні в нас 15 березня, я буду здійснювати першу підживку своїх перчиків. Дані рослини були посіяні одні 19 лютого, це маємо такий сорт Анастасія, якого я посіяла кілька ящиків. Поряд з Анастасією Каліфорнійське чудо червоний був посіяний 20 лютого. Отже, даним рослинам 23-24 дні. Висівала своє насіння. Насіння я дезінфікувала в хлоргексидині на півгодини. І таким же вже після дезінфекції трішки присушила, зразу сіяла в дані ящики. Не стимулювала його. Перчики зайшли в мене на сьомий день, так як своє насіння, воно свіженьке, а свіже насіння завжди має хорошу схожість. Ґрунт використовувала свій. Я його з осені приготувала, і вийшов він в мене такий легкий, повітряно проникний, родючий. Як бачимо по стану рослин, він чудово підійшов для перчиків. Рослини прекрасно в ньому розвиваються. Ґрунт дезінфікувала фітоспорином, і ніякої тут хвороби в ньому немає, ніяких хвороботливих бактерій не виявлено, перці чудово ростуть, немає ніякої чорної ніжки, а це є досить важливо. Тепер, що стосується даних рослин, чому саме я так підживляю? Я завжди дивлюся на стан своїх рослин, і як бачу, що вони гарно ростуть, не поспішаю з підживками. Навіть якщо рекомендують, як з'являються два справжніх листочки, треба підживляти перець. Але якщо в мене перець гарний, зелений, чудово вже наростають наступні листочки, ну вже тоді дивлюся, що можна здійснювати першу підживку. І от саме та перша підживка буде сьогодні, коли перцям 23-24 дні. І застосовувати на своїх рослинах буду таке комплексне водорозчинне добриво 13-40-13 з мікроелементами. Можна любе використати, в мене добриво Провентус, яке залишилося з минулого року. Добриво добре тим, що в ньому є найбільша кількість фосфору 40%. А зараз в такому стані фосфор рослинкам найбільш необхідний. Саме він сприяє розвитку кореневої системи. Добриво ще добре тим, що підходить для всіх типів рослин і містить всі необхідні речовини для початкового росту, а також стимулює фотосинтез і не містить шкідливих речовин. По інструкції його береться 20 грам на 10 літрів води. Але так як мої рослинки ростуть в ящиках, тут невелика кількість ґрунту, я буду застосовувати 10 грам на 10 літрів води. Вже зі своєї практики бачу, що не потрібно зараз багато вносити добрива для таких маленьких рослин. Їм достатньо буде такої невеликої кількості. Розчиняти буду в такій воді кімнатної І підливати, старатися під корінь. Так як в мене багато рослин, я буду використовувати 5-літрове відерко. Тут же є набрана вода кімнатної температури. Добриво буду відважувати. Якщо, наприклад, по інструкції його там потрібно 20 грам на 10 літрів води, я розраховую 10 грам брати, але я розчиняти буду в 5 літрах води, тому всього-навсього мені буде потрібно 5 грам даного добрива. Рекомендують брати пів столової ложки, але я ніколи добрива ложками не вимірюю, тому що різні добрива мають різну вагу. І якщо його потрібно, наприклад, 5 грам, то я стараюся його відважити. І тому використовую ювелірну вагу, використовую такий гарний мірничок і на даній вазі зважу собі 5 грам даного добрива. Рослинки ростуть в ящиках, мало ґрунту є, і тому вони не потребують великої кількості добрива. Якщо в відкритому ґрунті, то добриво змивається з водою і йде глибше в ґрунт. Тут воно ніде так дуже не дівається, і тому в таких умовах краще його дати менше, ніж набагато більше. Так, ну трошки вийшло в мене більше, плюс-мінус, такій невеликій кількості, воно не буде шкодити рослинам. Висипаю до даної води, і в мене є така паличка дерев'яна, перемішую. Взагалі рекомендується теж, наприклад, якщо ми розчиняємо якісь добрива, не використовувати нічого металевого, використовуємо пластиковий посуд, використовуємо, наприклад, для помішування якісь дерев'яні палички. Так, бачимо, добриво дуже швидко розчиняється, і тепер можна гарненько підлити свої рослинки. Використовую таку склянку, тут є на ній поділки, і якраз нею я буду підливати свої рослини. І таким чином я бачу, який розхід саме розведеного даного добрива йде на таку кількість рослин, яку я посіяла. Якщо навіть і водичка попаде десь на листочки, добриво хлору не містить і не опікає листя. Але бажано, щоб такий ґрунт був трішки зволожений, не настільки багато, так в міру зволожений. Сухий ґрунт взагалі не рекомендується вносити розведені добрива.
Якщо навіть і в мене його залишиться, в мене ще є в теплиці жоржини, чорнобривці, є і помідори, і залишком даного добрива я підживлю наступні рослини. Ці перці ростуть в кімнатних умовах на стелажах, підсвічуються світлодіодними лампами. Тут є два види ламп з рожевим спектром світла і з білим. І температура 20 градусів. Ну, на ніч знижується до 18, це якраз така хороша температура для росту даних рослин. Частину перців підживила даним добривом 13-40-13, а каліфорнійське чудо червоний підживлю таким гелевим добривом Стартер. Дане добриво містить собі 16 азоту, 69 фосфору і 16 калію, мікроелементи, які необхідні для листового живлення. Добриво саме для оприскування і для всіх культур підходить. Можна оприскувати як і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Дуже швидко розчиняється, містить собі гормони, стимулятори росту, фульвові кислоти і є ще в даному добриві прилипач. Його рекомендують брати 25 грам на 10 літрів води. Ну і бажано його застосовувати до появи перших квітів. Так як я в невеликій кількості буду застосовувати, я буду всього-навсього брати 2 грами на 1 літр води. Підготувала літр води в такому оприскувачі, відлила частинку води в склянку, склянку ставлю і на ювелірну вагу, вагу включаю і набираю добрива. Так, бачимо, гарно воно розчиняється. Помішую до повного розчинення і буду виливати до оприскувача. Добриво не забиває оприскувача. Ось так майже повністю розчинилося. Хвилина часу. Підживляю даним добривом каліфорнійське чудо червоний, два в мене тут є ящики, якраз крайні. І покажу через якийсь час результат. Порівняємо підживлення даним гелевим добривом і добривом 13-40-13.
Рослинки підживлені. І ось коли оглядаємо свій перчик і бачимо, ось це маємо сім'ядольні листочки, це перші два листочки, і наростає вже навіть третій, і показується четвертий малесенький листочок. Саме в такій фазі рослини розпіковуємо, пересаджуємо, щоб вони не витягувалися, щоб гарніше розвивалася коренева система, щоб не старіли. Якщо вчасно не пересадити, то не будемо очікувати гарного врожаю. Звичайно, тут ще можна 2, 3, 4 дні почекати. Дивимося ще й по погоді. Так як я, наприклад, пересаджую в теплицю, для мене це важливо, адже в теплиці не підтримуєш такої температури, як в кімнатних умовах. В кімнаті в мене вночі 18-19 градусів, в теплиці 13-14, може навіть бути і 12. І тому перці я ще не стараюся пересаджувати, а цей тиждень передбачається дуже пониження температури. І тому почекаю ще до четверга, а далі свої перці пересаджу. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!